Вітаю! Сьогодні розглянемо, що таке досвід розділення, який ми проживаємо на Землі. Це утворення завіси, яка відділяє нас від розуміння, хто ми, від нашого досвіду і вмінь, від знання того, що відбувається з нами, що відбувається всередині планети, що відбувається у Всесвіті. Наші подорожі були дуже глибокими. Людина – це прекрасна форма. Якщо ми вознесемося через преображення до форми кристалічної людини у вищі виміри, ми будемо вражені своїми здібностями, спокоєм, який принесе нам цей стан, зв'язком із джерелом, зв'язком зі своїм вищим Я. Ім'ям людина називаємо не лише тих, хто живе на землі, а й тих, хто живе на інших планетах. І ми вже знаємо, що на Землі не всі люди, а лише 50%. Решта – фантоми. Людська структура являє собою проекційне матрьошечне тіло з вогником душі в його сферичному центрі. У фантомів цього немає. Наша планета і людство проживають еволюцію свідомості. Але ми є частиною великого процесу в еволюції Всесвіту. Тобто великі зміни відбуваються зараз скрізь. Шлях сходження – це шлях сильних. І як стрибком неможливо піднятися на гору без спеціального спорядження, поетапного тренування, без навичок, так і неможливо миттєво підключитися до неймовірно і воістину приголомшливих енергій нового світу. Отже, для тих, хто обрав сходження, уже йдуть приготування. Важливо діяти по обраній траєкторії, аби дійти по обраній колії і закріпитися, щоб подати руку допомоги іншому наступному ангелу.
Смію замітити, що діє свобода волі. На кожен етап сходження ви маєте вголос давати згоду, просити вищі сили про допомогу, підключення. Існують програми росту, змін на кожен цикл. Почати потрібно як мінімум із заключення контракту із вищими силами. Якщо хтось не готовий прийняти ці невідворотні трансформації, то клітина завмирає в своєму підйомному рості до наступної можливості, яка може з'явитися через досить таки тривалий час. До повного дозрівання міст між світами потрібно втримати для тих, хто ще не пробудився. Є висхідні і низхідні гілки буття. Відбувається загальний підйом усієї школи пізнання Бога в Бозі. Немає переваг світла чи темряви. Є тільки більша або менша радість від успіху цілого єдиного організму. Усі сили, яких умовно ви називаєте боги, різні боги, також міняють зараз свої структурні лики. Це пов'язано зі зміною завдань на новий цикл та розширенням кількості предметів, які пізнає єство. Є лише радість від успіху цілого, єдиного організму. В плані в еволюції Всесвіту відбувається ріст не лише світла, а й допоміжної вчительської коаліції темних, яка в текучий час теж набуває метаморфоз. Перемогти внутрішнього звіра і приручити його належить кожному. Він уже вийшов з надр нашої пам'яті і хоче бути впізнаним, а отже визнаним. Він епохами грав з нами в гру розділення, в гру пізнання дуального світу. Цей звір постійно спрямовував нас дивитися назовні і задаватися питанням, а що про мене думають інші?
А в цьому питанні якраз і прихований весь сум. Сум розділення з собою істинним. Від цього і протиставлення. Важливо, що кожен з нас думає про себе, про себе сам. Коли ж ми дивимося назовні, то живемо своєю енергією ілюзію, яка нас потужно під'їдає, поступово знищує. Випряміть спини і згадайте свою суть, творчу суть, об'єднуючу, створюючу. Згадайте, що істинний шлях, шлях Творця, має на увазі цілісність, а тому немає нічого відділеного від Бога, бо єдиним є в суті своїй. Утверджуйте Бога в собі, а стверджуючи Його в собі, зміцнюйте Його в інших. В кожному. Кожен має зробити свій сакральний вибір. Добро і зло – дитячість. Ми дорослішаємо. Поки ще повне дозрівання не досягнуто, настав час зупинити гру. Демони розділення створювали в наших головах думки розділення. Неможливо заперечити своє коріння. Слід прийняти те, що тьма кожну мить є у відображенні матір, і є невід'ємною частиною пізнаного і вічно наростаючого світла, де одне незмінно перетікає в інше, а інше незмінно народжує перше, як день і ніч. Ми зараз знаходимось перед світанком. Утверджуйте в собі віру, що кожне чудо не лише міра уважної взаємодії з простором, адже зміна проекцій для матеріальних образів народжується зсередини, народжується вірою і дієвим устремлінням. Людина має активні структури серця і запущений проекційний реактор творіння. Дані структури запускаються поетапно. Їх активація приходить через м'які, потокові, чуттєві енергетичні складові повідомлень на відповідних каналах, наприклад, на YouTube.
Коло порятунку окреслене трьома руками. Після цього міст між світами буде розчинений. Час уже і все розставити по своїх місцях на шаховій дошці життя, де будуть грати не лише чорні і білі, а й нове світло триальності, цілісності та єдності. Воістину велика гра, в яку зайшли достойні. Слава нам! Нова подорож включає в себе не молитви, прохання про прощення чи милість, а вдячність і хвальби. Замість ходьби проти годинникової стрілки матричних храмів створюються душевні хороводи щастя, які рухатимуться по ритмах сходу, тобто за годинниковою стрілкою. І про ціль нашого буття щастя слід вписати в оновлених конституціях кожної держави. Лики різних богів і демонів теж трансформуються і з'являться в новому істинному світлі цілісності і єдності. Я знаю, що напередодні свята Пасхи світлі сили вміщують тіло Іуди у трубку білого світла з фіолетовим вогнем трансмутації, аби вберегти його від потужних енергетичних атак. І зовсім новий вірш сьогодні з моїм уже нинішнім сприйняттям істин, які я постійно відкриваю перед собою. Вірш називається «Дитячість». Ми довго в сутінках блукали, у лісі ненависті й страху, ілюзіями обростали, брехнею і рабством годували народи кожного віками. А все для того, щоб свідомість контролювати, формувати дитячу, нестійку, незрілу, щоб легше було керувати. Допоки темні контролери енергії смачненькі жерли. Гроші у світі панували, продажність людям нав'язали, і світло Бога замінили блиском металу і прикрас.
Дуальність світу сформували, зло і добро пропагували, аби себе не поважали, за щось постійно дорікали і всю увагу спрямували назовні, зрікшися себе. Росте суспільство потихеньку. До зрілості ще далеко. Здолати темряву нелегко, не хочуть владу віддавати. Земні ресурси краще брати для себе, для своїх родин. Так ніби їхня ця планета. Себе вони самі обрали, а решті фігу показали. І Бога ділять як ту власність. Святині думали привласнять, аби доходи рахувати, гнилі личини приховати під ризами, коштовними хрестами, вірян туманити медовими вустами. Час справедливості настане. Дякую за увагу!